Так, мікс весна, трошки літа є, і додали вам отакі дуже класні речі від Green Cotton. Вони на утеплені йдуть, але вони просто неймовірні. Ну, класнючі, просто щоб ви навіть цю якість могли спробувати. Але ось така кофтинка, наприклад, вона дуже такого там приємного кольору, таке моко, наче така приємна баєчка. Реально можна весною просто навіть одягнути як вітровочку. Вона дуже класна, вообще, просто от, 7 рочків. І ще таке у нас на 8 рочків, теж щось гарне, не знаю, зараз будемо дивитися, що це. Ага, це у нас така тунічка платічко, дивіться, яка класна. З капюшончиком, вона такої ніжні-ніжні байці, взагалі така от, ну, легесенька-легесенька, дуже класна, так само під лосінки, весною, під кросівки якісь буде дуже круто. Так, далі вже у нас будуть обвіси, трошки літа. Так, штанішки спортивні такі будуть на 5-6 рочків, такі Бетмен класні, з таким 3D на 4-5, такі класні, теж дуже крута якість, такі стрейчові на дівчинку підліткові від Овієвські. Далі такі 3-4 рочки. Такі дуже класні, 13-14 років на дівчинку, такими джогерами зроблено. Колір такий гарний теж. Худі на змійці з капюшончиком, 12-13 років. Хлопчик. Кофточка котончик, 100% такі, знаєте, легесенькі, буквально можна садочок підтягнути, зараз там зняти, дуже так воно зручно, 4-5 років, бо класно. Так, лосінки Adidas оригінальні тут. А, це велосипедочки, напевно. Лосінки такі від Овіс. Далі у нас буде такий Primark. Ось, піжамка. І така піжамка на 6-7 років. Тобто додали трошки дешевших брендів і трошки дорожчих, і щоб ціна урівнялася вже, ну, коротше, ви поняли. Так, 104. Дивіться, яка класна сукня від H&M. Тут такий муслінчик понизу, неймовірно, класна на літо. Також тут у нас будуть дві піжамки. Ну, піжамки чи комплекти, напевно, більше як піжамки. Ось такі футболочка і шортики. Комплект двох одиничок. Так, така рубчика. 104, дві футболочки H&M 24, 9-10, такі джегінси звичайні базові, 7-8, 6-7 спортивочки, таке худі класне, такі 4-5, такі на дівчинку, двониточка 8-9. Так, це у нас костюмчик пішов такий, штанішки завужені донизу і така розлітаєчка. І ще один костюмчик такий, штанішки спортивні, костюм ще один. Тут багато такого віку, як можна садочок, так що дуже класний, ходовий. Так, лонг, лосінки такі. Спортивочка, 9-10, така розлітаєчка. Від H&M такий відкрила показати вам комбінезончик, іде натуральна тканинка, завужений, такий на літо, дуже класна, легенька тканина дихаюча. Так, костюмчик, футболка, шорти, маєчка. 3-4, такий від George, футболочка з шортиками. Така футболочка від H&M, ще такий комплект. Але тут іде жирафік чи котик, не пам'ятаю, два в одному, три в одному. Так, ще комбінезон і футболочка 10-12 від H&M. Також маємо тут дві сукні, напевно, да. Не буду відкривати, 8 років, дві сукні. Такі лосінки спортивні для танців можна. Так, лонги. Ще один костюмчик такий. Футболочка, спідничка, ростовочка таких класних. Я люблю тварин. Ось, бачите, з таким лампасиком. 110, 116, 122, 128, 134, 140, 146, 152. Лонги хлопчик. Дивіться, яка крута, класна, така на дівчинку укорочена на змійці.
Дуже крута. Так, ну, лонг, така, спортивки, такі небесного кольору, такі спортивочки, такий комплект темно-сині і рожеві спортивочки 6-7 рочків. Так, спортивочки 6-7 рочків, такі вони взагалі тоненькі йдуть на літо. Пару регланів ще, такі класні джогери, такі класні, 9-10. Укорочений просто такий, ось так, класний на дівчинку. І такі на хлопця-підлітка. Замовляйте.